Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні з'явилася перша офіційна інформація на офіційному каналі World of Tanks про новий PvE режим День Д. Звісно, тут вона обмежена, є відеоролик коротенький, який ми в першу чергу подивимося, а далі поетапно розберемо, тому що до цього були вже зливи, які стосуються цієї події. Плюс до того я хочу поміркувати разом з вами, що тут ще може бути паралельно з цією подією, тому що, я думаю, ВГ просто так цю подію вводити не буде. Тобто якась монетизація повинна бути. Я свої здогадки вам також розповім. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, давайте для початку подивимося відеоролик. Він короткий. Друзі, коротенький такий відеоролик, але ви бачите, який він е, відзнятий, як класно. Точніше, навіть не відзнятий, зрозуміло, що це графіка, але яка вона деталізована і е, атмосферна. Е, давайте зараз я зачитаю те, що з'явилося на офіційному сайті, а далі ми ще раз повтором подивимося відеоролик без звуку, і я прокоментую деякі речі, ті, які були вже засвідчені у нас у зливах. Е, приготуйтесь до вісімдесятої річниці Дня Д. Готуйтесь відзначити вісімдесяту річницю висадки в Нормандії, поворотного моменту Другої світової війни та сучасної історії, події, яка стала свідченням неймовірної мужності і видатної військової стратегії. Беріть участь у наших спеціальних червневих подіях, присвячених Дню Д, доторкніться до історії, вшануйте доблесть тих, хто бився, і здобудьте унікальні нагороди, присвячені цій легендарній події. Чекайте більше інформації наступного тижня і стежте за новинами, щоб віддати шану цьому поворотному моменту історії. От така коротенька інформація була засвідчена, тобто з неї ми розуміємо, що детальна інформація буде на наступному тижні, відповідно, поближче до цього івенту. А тепер давайте я вимикаю звук, друзі, і ми ще раз подивимося, і я буду коментувати. Тому що тут е, дещо вже е, ми більш детальніше, коротше кажучи, з цього відеоролика бачимо те, що не було описано раніше. От давайте.
От перше, дивіться, показують от бойові оці катери, чи як їх назвати, які висаджують конкретно піхоту і танки на берег, відповідно, від самих десантних кораблів, чи як це назвати, коротше кажучи, доставляють вже на міль, на сушу десант. Це перше. Я так думаю, що повинно це бути реалізовано якось і в грі. Тобто ми не відразу будемо з'являтися на пляжі, а буде от таке десантування. От дивіться, що було раніше описано. Подія буде пов'язана з історіями PvE місій в рамках навчання гравця. Ви керуєте ем чотири А три Е вісім Sherman, ну ми його бачимо відповідно. І разом з підтримкою союзників Великої Британії та Франції будете здійснювати висадку в Нормандії. От дивимося, що у нас далі. Дивіться, ми виїжджаємо і відповідно бачимо, ну, піхота, я не знаю, піхоти більш, скоріш за все, вона не буде реалізована в цьому режимі. Але, от, наприклад, бачимо Великобританія, от Черчиллі, е, зрозуміло, що ця висадка йде коаліцією, так скажемо. Тут, до речі, класні такі ефекти, от дивіться, як зривається, дивіться, який е, вогонь, от конкретно від вибуху, дуже круто. Плюс до того бачимо літаки, друзі. Бачимо літаки. Єдине, що ми ще не бачимо, дивіться, тут було написано, що у заході будуть використані нові механіки, про які описано нижче. Шерман Краб, мінний тральщик, який має ланцюги для знешкодження мін спереду. От тут я в цьому відеоролику не бачу цього. Зрозуміло, що це як прев'юшка, тут цього не показують, але тим не менш не буде все так просто, як тут показано, що виїжджаємо і тільки доти ото обстрілюють там і так далі, і так далі. Тобто буде ще заміновані будуть якісь поля, цього ми ще не бачимо. Тут дивіться ще, які є деталі. У цій епічній історії ви будете боротися з суперниками під керуванням штучного інтелекту поодинці. Це ключове, друзі. Тобто будуть грати ще боти і проти вас, і, можливо, як союзники для, як вам сказати, для атмосфери, для реальності будуть ще боти по типу е, висаджуватися. Тобто ви висаджуєтесь і інші боти, от, наприклад, як тут показано. Плюс до того, дивіться, що тут є, не все так просто. Ми бачимо, що є вогневі точки там різні, плюс до того авіація тут присутня і флот, який на морі. От давайте зараз розвернемо на от такий ракурс. От дивіться, іде висадка, от літаки. І дивіться, що в нас було злито ще до цього. Зустрічайте та вербуйте танкістів з чотирнадцятого сезону бойової перепустки, це все зрозуміло. Використовуйте всю міць військово-морських сил США, друзі. Тобто той флот, який знаходиться, він буде вас прикривати своєрідним арт-обстрілом. Ми будемо ставити мітки і використовувати його в якості арт-обстрілу. І військово-повітряних сил Великої Британії. Тобто літаки британські, вони будуть наносити авіаудар, скидати, я так розумію, бомби. Уникайте мінних полів та знищуйте бетонні бункери. Плюс до того, тут ще є деякі аспекти. Виконуйте всі завдання та отримуйте пам'ятну медаль, камуфляжі, створені на честь подвигу союзних солдатів під час висадки в Нормандії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, та інші цінні нагороди. Під час місії вам доведеться знищити німецьку техніку середнього рівня, а також бункери різного калібру гармат. Тобто бункери ми бачимо, ці вогневі точки, де тут ми можемо побачити більш детально. Давайте промотаємо. Так, це вибухнув танк. От бачите бункери, вогневі точки. Тут вогнева точка, там далі будуть ще, я так думаю, вогневі точки, плюс до того буде техніка, яку ми повинні знищити. Це з основного, з такого, що я хотів вам розповісти. А тепер давайте просто повангуємо. От дивіться, в нас буде бойова перепустка. Ну, з неї все зрозуміло. Буде три премтанка шостого рівня, головними нагородами за п'ятдесятий етап. І відповідно ми купляємо поліпшену, то ми зможемо отримати і премтанки. А так, наприклад, тільки екіпаж, якщо просто без поліпшення буде ця бойова перепустка. Це просто вже на перспективу це прочитується. А от з ПВЕ, з оцим режимом, я не думаю, що ВГ просто так буде робити цей ПВЕ режим для того, щоб паралельно з бойовою перепусткою запустити і від цього не отримати ніякої монетизації. Я так думаю, друзі, що буде або якісь е, будуть ящики, або якась буде, я не знаю, як це може бути, можливо, якісь будуть пакети. Тому що, дивіться, у нас ВОТ один двадцять п'ять загальний тест зміни Т Т Х преміум акційних машин був. Я про це розповідав, і серед цих машин, які е, тестувалися і вносилися зміни, був великобританський е, важкий танк преміумний рівень вісім CRUSHER. Щось я так відчуваю, друзі, що, можливо, він засвітиться в наступному місяці, або в якомусь наборі, або будуть якісь ящики, можливо, можливо, якісь будуть історичні там ящики на честь дня Д. Ви ж бачите вже тенденція, яка практично кожен місяць у нас якісь коробочки. І ця машина може засвітитися. Я розглядав, які були зміни. Якщо ця інформація підтвердиться, то, зрозуміло, вже розглянемо більш детально цю машину. Але щось мені підказує, що ця машина може з'явитися, тому що тут були, звісно, зміни ще й по ВЗ п'ятдесят вісім Медведь, і Лад Стрітфордон сто двадцять, але вони сюди не пасують. А от оцей CRUSHER, він якраз пасує дуже до цього режиму, друзі. Тобто, зрозуміло, його не буде в цьому режимі, але те, що він зможе з'явитися або в коробочках, або в якихось наборах, або ще щось, як це реалізується, не знаю. Це дуже велика імовірність. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення.